Наркозний та дихальний апарати, а також необхідне оснащення для проведення реабілітаційних заходів закупили у Іршавській міській лікарні. Все для покращення якості надання послуг пацієнтам.
Для покращення надавання послуг населенню і для кращого перебування, повноцінного перебування хворих в лікарні. Також було придбано новий наркозний апарат для проведення наркозу, значить, дихальний апарат для хворих в відділенні реанімації. І було закуплено оснащення для відділення реабілітації. Маємо реабілітаційний пакет і для проведення повноцінних, як кажуть, лікувальних заходів.
Закупили обладнання за кошти обласного бюджету та Іршавської об'єднаної територіальної громади, каже Валентин Бобир.
Ми отримали цю апаратуру і за кошти обласного бюджету, і за кошти Іршавської ОТГ.
У відділенні анестезіології та інтенсивної терапії, як правило, перебувають пацієнти у важкому стані, які потребують невідкладних реанімаційних втручань і постійного медичного контролю, кажуть лікарі. Тож у своїй практиці вже активно використовують новітнє обладнання, яке допомагає контролювати життєво важливі показники організму.
Місяць назад ми отримали наркозно-дихальний апарат з мультигазами від Міністерства охорони здоров'я. Цей апарат, він є високоякісний апарат експертного класу, він покращує якість проведення наркозу, визначаємо глибину наркозів, ну і для пацієнтів то улучшає проведення анестезії. Отримали ще на цьому році 5 дихальних апаратів, вони знаходяться на палатах інтенсивної терапії.
У медичній установі надають пакет реабілітаційних послуг номер 54 «Реабілітаційна допомога дорослим та дітям в амбулаторних умовах». Протягом всього етапу реабілітації забезпечується надання висококваліфікованої допомоги спеціалістами лікарні.
У нас є бігова доріжка G9, спеціальна реабілітаційна доріжка, яка має різні рівні. Потім у нас є він різноманітний тренажер. Отут ми можемо бачити різні види навантаження. Він називається Manualex і він використовується для реабілітації кисті і пальців.
Завдяки новітньому біохімічному аналізатору у лабораторії закладу проводять ряд необхідних аналізів у найкоротші терміни. За словами пані Марії, біохімічний аналізатор значно спрощує роботу фахівців та надає чіткі результати.
Загружаємо туди пробірочки, він сам все розкапує і лікарі-лаборанти з табло списують результат. Дуже точний, дуже точно робить. Нам закупили апарат Сінокаре, це міні, теж біохімічний автоматичний аналізатор. Теж дуже точно робить дуже багато досліджень, таких, які ми раніше не робили, і Д-димер, і глюкований гемоглобін, і коагулограму. Ну, Це дуже зручно для ургентної служби.
Також для лікарні закупили новітній аналізатор електроліпідів для проведення точних аналізів крові та біоматеріалів пацієнтів. Надалі у закладі працюватимуть над покращенням матеріально-технічного забезпечення.